Дидактичний набір дозволяє учням уявлення про зовнішній вигляд діючих в Україні грошових знаків, познайомити з грошовими одиницями і їх співвідношенням, вчити оперувати поняттями ціна, кількість та вартість. Також, використовуючи набір, можна відпрацьовувати навички додавання і віднімання, множення і ділення. Грошові знаки дидактичного набору містять купюри номіналом від однієї до тисячі гривень. Розміри купюр сто тридцять п'ять на сімдесят міліметрів. Всього в наборі сто шістдесят купюр.